Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і ви дивитесь перший русофобський канал в українському Ютубі. Маю для вас прекрасну історію про зрадницю України, яка у чотирнадцятому році допомагала окупантам захопити Луганськ.
И я участвовала в первом захвате О Г А, провела там ночь, участвовала в захвате С Б У. Вошла в С Б У с шестого апреля и полгода проработала там в тяжелейших условиях, без зарплаты, на кухне.
І от вона виступила проти України, і тут сталося несподіване. Україна не заплатила їй пенсію.
И сейчас восемь месяцев я не получила пенсию от Украины, а только начала две тысячи сто тридцать получать пенсии от Л Н Р.
Жахлива історія просто, дуже сильно їй співчуваю. І традиційно русські своїх кидають, тому вона тепер ниє, що її взагалі можуть виселити з її помешкання.
И вот меня уже приходили отключать свет. Завтра придут отключать газ, то можно ожидать, что скоро начнут людей выбрасывать на улицу.
Як то кажуть, за що боролися, те і отримали. Поширте це відео в соцмережах, можливо, для когось воно стане таки наукою. Але цей випуск взагалі я планував зробити на іншу тему. Просто ця історія така яскрава, що не міг із вами нею не поділитись. А випуск мій буде про пропаганду і прекрасні історії від пропагандистів та тих, хто воює проти України. Ви вже знаєте про абсолютно класичну історію про розіп'ятого мальчика в трусиках.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Є від російських окупантів та їхніх пособників і менш відомі історії, але не менш смішні. Наприклад, байка про те, як солдати Збройних сил України замінували статеві органи дівчині.
ВСУшники заминировали девушку молодую, шестнадцатилетнюю. Как говорится, пришлось парню делать, как говорится, ювелирную работу, разминировать девушку.
А інколи трапляється і абсолютно тупа та дуже смішна дичина на теми, які насправді смішними не є. От як історія про малазійський боїнг, який збили російські окупанти.
Он от погони уходил, потому что он через девятиэтажный дом, он чуть ли не зацепил, вот там же э, поезд э, ходил раньше, путя и провода. И он над проводами, я не знаю, как он там не зацепился за них.
Словом, ось отаких історій, які показують, що наш ворог має не дуже високі інтелектуальні здібності, є досить багато. І я вважаю, що ми із вами маємо з них посміятись разом. Почнемо із класики, із розповідей про польських військових на Донбасі.
Там были регулярные польские части.
До двух тысяч человек. Цифры разнятся.
Проти окупантів на Донбасі воювали не тільки Збройні сили України і не тільки каральні батальйони імені Яроша, були там також і польські військовослужбовці, яких ополченці, звісно ж, знищили, проте про це не розповідають навіть погані, виявляється, російські ЗМІ.
Это беспрецедентный военный успех в истории современного мира. Просто везде враги сидят, в том числе в российских СМИ, и этом, об этом успехе не хотят говорить.
Кругом одні русофоби, навіть на російському федеральному телебаченні. Є і одна дуже жахлива історія про те, як ці так звані ополченці забирали свого двохсотого.
Э, Значит, потом, когда мы его уже забрали дня через три, э, мы его забрали, у него не было лица.
Обличчя у нього не було, але оцей казкар обличчя запам'ятав.
И я до сих пор помню это лицо. Нет лица.
Здається, я знаю, куди поділося те обличчя і хто міг його з'їсти.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, обов'язково залишайте ваші коментарі до цього відео та тисніть лайки. Для вас це нічого складного, а мені це для розвитку мого каналу дуже сильно допоможе. І обов'язково додивіться цей випуск до кінця, там наприкінці буде пара важливих оголошень.
Под Иловайском мы столкнулись, э, была такая польско-литовская бригада сборная. Мы ее вщент разбомбили под Иловайском.
Він, звісно ж, бреше про те, що він воював проти поляків та литовців, але далі каже дещо дуже показове.
Крыл в селе Грабское. Я, я их прям в школе накрыл.
Нічого незвичайного, просто окупант на камеру зізнається у тому, що він вчиняв воєнний злочин, обстрілюючи цивільну інфраструктуру. Далі він пішов більше і став вигадувати про те, як він стріляв у самого брата Дмитра Яроша.
От моего обстрела э, брат Дмитрия Яроша был тяжело ранен.
І далі знову йде зізнання у вчиненні воєнного злочину, у вбивстві полоненого.
А Сеня вскочил после моего артобстрела, ну вот в это поселок Зеленый, и взял его в плен и публично расстрелял.
Звісно ж, історія про брата Дмитра Яроша є фейком, вигадкою, проте я абсолютно впевнений, що ці окупанти та їхні пособники реально вбивали полонених. І дуже показово, що ось воно, це створіння, не соромиться про таке розповідати на камеру.
Но он сделал публичный расстрел вот этого бандита. Вот у него в этой черной сотне были иностранцы.
Та якщо ви гадаєте, що на Донбасі проти російських окупантів і їхніх пособників воюють лише поляки та литовці, то ні, друзі, список набагато більший.
Изначально самое большое было вот все-таки было хорваты.
Шведы, датчане, норвежцы, англичане, французы, испанцы, португальцы, американцы. Ну, с Новой Зеландии были.
Просто таки увесь світ воює проти шісток Путіна на Донбасі.
Встретились э, подразделения наши. Это э, подразделение было «Беркут». Встретилось на Грабском с польскими наемниками Ч В К.
І не поспішайте сміятись, ця історія цілком реальна. До мене потрапило ексклюзивне відео, як польські найманці катують звичайного простого ополченця і знімають оце на відео.
Город Алчевск, Л Н Р. Смотрите, что происходит у нас тут. Все нормально. Спим спокойно. Не переживай, сегодня тихо. Нападений нету. Танки не едут, все хорошо. Кадетская школа, вот. Сарматский рынок.
Так званий ополченець був поранений двома снарядами горілки, але усе одно мужньо тримав оборону. Тим паче, що там на підході іще й біженці з Афганістану, які теж хочуть на них напасти.
Они планируют там пять тысяч заслать э, этих афганских беженцев. Скорее всего, их пришлют сюда, на восток, которые будут здесь помогать э, украинским властям.
Ви уявляєте, які взагалі на них чекають іще попереду жахи, і що вони пережили?
Вот подбили броневик там, кто выскакивал, э, перестреляли, а потом ночью оттуда что-то черное ползет, заметили.
З'ясувалося, що проти звичайних шахтарів, які викопують у шахтах танки російського виробництва, воювали навіть найманці із Африки.
И оказывается, негр разделся и тихонечко вылез, думал ночью спрятаться. Ну, его поймали.
А тепер, як я і обіцяв, важливі оголошення, друзі. Ви знаєте, я все ж таки вважаю, що жахи окупантів та їхніх пособників мають ставати реальністю. І періодично я займаюсь допомогою нашим збройним силам. І ось для кількох спецпризначенців я закупив отакий чудовий інструмент, який допомагатиме їм зменшувати кількість окупантів на нашій землі. Реквізити моєї волонтерської картки є в описі до цього відео. Долучайтесь, якщо маєте таку можливість. І раз вже Путін каже, що їх там нет, то треба робити усе, щоб їх дійсно там не ставало.
Ну и, наконец, вопрос, есть или нет, или нет у наших войск на Украине. Говорю вам прямо и определенно. Российских войск на Украине нет.
А для того, аби не лише російських солдатів ставало менше на нашій українській землі, а й взагалі, щоб окупанти менше їздили в Україну, Підпишіть одну правильну петицію. На сайті Офіса президента я створив петицію про заборону відвідування території України громадянам Російської Федерації або хоча б про запровадження візового режиму. І ця петиція рекордно швидко набирає голоси і лишилось вже менше десяти тисяч. Долучайтесь і ви до цієї потрібної ініціативи. Якщо що, посилання на петицію також є в описі до цього відео. Навіть якщо Зеленський відмовиться виконувати вимогу громадян України і піде проти здорового глузду, усе одно, друзі, дуже важливо в інформаційному просторі показати, що ми, українці, не раді тут бачити громадян країни-окупанта.